Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні чергова розмова в межах проєкту про посилення стійкості та згуртованості сучасних українських громад, утворення умов щодо нормальних умов праці, щодо робочих місць, щодо розвитку економіки, наповнення бюджету, повернення наших біженців. Тобто ті діяльності, які допоможуть нашим громадам увійти в принципово новий етап свого життя. Проєкт реалізовує громадська організація «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проєкт здійснюється за підтримки, фінансової підтримки громадської організації Української ісар Єднання, яка вже двадцять три роки надає допомогу громадським організаціям. Проєктної діяльності охоплено п'ять деокупованих громад Сумської області: Лебединська, Недригайлівська, Новослобідська, а також Садівська та Степанівська. Сьогодні у нас така дещо незвична розмова. У проєктній команді працює Семенов Володимир Миколайович. Він частий гість Сумського каналу, ми з ним говоримо з актуальних питань і політики, історії. А от оскільки він учасник проєкту, а я якби автор проєктної заявки, сьогодні ми вирішили, що Володимир Миколайович буде задавати мені питання, я на них буду відповідати. Дещо ось така от заміна ролей. Я сподіваюся, вона вам сподобається цей формат. Ну і по-друге, можливо, от ви ще глибше усвідомите зміст цієї проєктної діяльності і, діяльності і залучитесь, принаймні, до обговорення цього проєкту. Володимир Миколайович, доброго дня.
А, доброго дня. Ну так, тут дійсно от ми змінили ролі. Ну і дивіться, Олеже, ви назвали п'ять громад. А чому саме вони?
Ну, а завжди, коли пишеш проєктну пропозицію, завжди думаєш, як підсилити її, щоб було більше, більше перспектив для отримання фінансування. Мені тоді здавалося, я думаю, що правильно здавалося, що мають бути п'ять різних типів громад. Недригайлівська на трасі на Київ, Степанівська – це громада біля Сум, проте там з розвинутою промисловістю. Сад – громада, яка вже якби вбудована в місто Суми, да, дуже близько. Теж специфічний тип. Лебединська – ось така громада, яка якби в центрі Сумської області, але подалі від стратегічних доріг. Ну, Новослобідська громада – це громада знакова, бо вона в Путивському, на Путивщині, це центр Новгород-Сіверського князівства, і вона під обстрілами, тобто безпосередньо, яка регулярно а, у, знаходиться в небезпеці. Ось така типологізація була.
Дякую, дивіться, зрозуміло так, от щодо вибору громад зрозуміло. Але от питання, якщо можна, то деталізувати тут стійкість, стабільність, от більш конкретно щодо цього.
Ну, стійкість.
Що передбачає сам проект?
Проект передбачає, да, проект передбачає підготовку такої стратегії, живого документу, да, який би вирішував питання стійкості у частині здатності чинити опір, забезпечувати, ну, не повну міру безпеки, ну, ну певну безпеку, робочі місця, а наповнення доходної частини бюджету, прийнятні заробітні плати, принаймні за допомогою цього документу стати на, цій, на, на цю дорогу і утворити сприятливе інвестиційне середовище для того, щоб приходили, а, приходили інвестиції.
Що будемо робити?
Щодо згуртованість, це єдність влади з народом, єдність влади з місцевим самоврядуванням. І ваша роль в проєкті ключова – це використати цей довгий досвід місцевого самоврядування в Україні, ваше знання сучасного місцевого самоврядування, ваше знання передового світового досвіду організації місцевого самоврядування, щоб місцеве самоврядування було дієвим механізмом виконання проєктних завдань.
Дивіться, зрозуміло, такий, тут в мене таке, ну таке я теж переходжу вже і на роль доповідача, все рівно. Дивіться, тобто метою нашого проекту є не тільки допомогти громадам в тих обов'язкових планах, стратегіях розвитку, від які, розробка яких вимагається тим же самим урядом, контролюється місцевими державними адміністраціями, а ще й в тому, щоб, ну, мабуть, це може моя така особиста точка зору, а ще й в тому, щоб громади почали самі собі заробляти гроші, розробляючи проекти і заводячи ці гроші інвесторів, меценатів, не принципово кого, заводячи в громаду і тим самим стимулюючи розвиток тих самих робочих місць, відкриття якихось підприємств, допомоги школам, тощо, тощо, чи я десь щось тут невірно розумію.
Та <clears throat> правильно ви все розумієте. Не можна громаду одружити з якоюсь стратегією насильно і, ну, не залучаючи до цього громаду. Тобто стратегічна група має складатися з місцевих. Можливо, вони там не живуть, але вони пов'язані з громадою. А ця стратегічна група, яка буде утворена в громадах, її треба навчити, бо досвіду реального стратегування, ну не можна сказати, що його немає взагалі, є, ну проте у сучасних умовах потрібна така професійна фахова підтримка. Ми ці ініціативні групи в цих п'яти громадах підтримуємо. Утворимо, підтримуємо. Тобто є група, яка перманентно, тобто постійно займається Реалізацію цієї стратегії у частині залучення інвестицій, написання грантових пропозицій і так далі, і так далі, і так далі. Без такої групи, ну, я так думаю, що ми приречені на вимирання просто, що, власне кажучи, зараз і відбувається.
Дивіться, я тут так знов таки поширю той. От ми колись говорили тут про місцеве самоврядування, так от дивіться, от я сьогодні ми провели і перші установчі збори сьогодні, були представники громад, і ну, навіть здалеку всі приїхали, я так розумію.
Всі.
І були представники органів влади, і влада представила себе чудово, дали гарні рекомендації в тому числі, показали, показали своє бачення, але от ми сьогодні поспілкувалися, от в контексті цього спілкування у мене така думка виникла, що от, в принципі, те, що ми зараз будемо намагатись допомогти реалізувати цим громадам, розробити, от в англосаксонській системі, яка повністю місцеве самоврядування не залежить від уряду, від міністрів, від королеви, воно само вирішує свої фінансові питання, але там є гроші в громадах. І от, мабуть, от, мабуть, ми починаємо робити те, що англійці ще зробили в тринадцятому, чотирнадцятому, а то й раніше році.
Ну, і в Україні є теж досвід грома... української громади, на кооперативний рух на Галичині, Запорізька Січ. От щоб хоча б от Запорізька Січ, да, от не взяти принцип. Товариш, це ж не комуністи придумали слово товариш. Це в Січі, товариш війська Запорізького. От, от, ти, от, от як ти, як ти вважаєш, от в громаді всі один одного готові назвати ось так по-приятельськи товариш?
Військовий товариш. А ви знаєте, от я тут відповім, я навіть е, візьму дві різних громади. От сьогодні так склалося, що цей наш захід, я сподіваюся, ефір з представницею Недригайлова був записаний.
Саме перше, да.
Самий перший. Дивіться, коли ми спілкувалися, так будемо казати, в кулуарах. І от колона тростянчан, яка їхала в евакуацію, коли відкрили зелений коридор, коридор для жінок, дітей і дали можливість виїхати.
Це я просто поясню, мається на увазі початок, початок фази активного вторгнення. Да? От, активної фази.
Ну, вже ось, ось, вони вже там, вони вже окупували Тростян.
Лютий двадцять другого березень двадцять другого.
Пізніше, ну, десь пізніше.
Березень двадцять другого.
Люди починають виїжджати з Тростянця, є зелений коридор, він сформувався там, в Тростянці їм надали допомогу. Ну, тут ще вона була, ну, може, потрібна, але підтримка, допомога. Їм там уже надавали допомогу, бо тримали машини, не випускали. От вони вже проїхали до Недригайлова, це скільки, мабуть, кілометрів шістдесят, умовно. І от та сама допомога. Але в Тростянці своя громада. Ось наша колона, ось тут десь наші знайомі. Але коли ця колона приїжджає в Недригайлів, Їм точно так же надають допомогу. Спробують десь якось розмістити. Тобто от певна стійкість проти ворогів, певна товариськість, братерство. Дві різні громади, Тростянецька і Недригайлівська. Але оцю, оцей сьогоднішній приклад, коли я почув від того, хто це все бачив, то дійсно воно у нас є, його потрібно відродити. Відродити, і отут, знов таки, якщо до козацтва перейти, теж у спілкуванні говорили, і думаю, от теж тут, ну, зараз то ми військовими питаннями не займаємося. Ні, і безпека наша, те, що ми будемо розглядати безпекові питання, це не військова безпека. Тобто жодного втручання до війська ні. Але дивіться, приклад козацької держави Хмельницького поділена на полки. Ну, як зараз на області наша країна. Полки поділені на сотні. І ця держава десятиліття, десятиріччя вела війну з Польщею, тоді з Московією, тоді з Турцією, але ж армія нерегулярна. Армія, ті бойові підрозділи, полки, які вели, полки, сотні, курені, які вели бойові дії, вони комплектувалися, їх харчувала територіальна громада. Фактично полк – це був орган місцевого самоврядування, там поєднувалися ці функції. І наскільки довго вони виживали. Теж, мабуть, потрібно десь. А як отак, особливо в ті часи, без допомоги ззовні ми змогли?
Ну, розвиваючи думку з огляду на сучасні українські реалії, взагалі не здається тобі, що в умовах скорочення, ну, сподіваємося, можливо, скорочення західної допомоги, в умовах посилення потенціалу наших ворогів військового, можливо, критично все буде залежати від здатності громад, перш за все прикордонних громад, щодо, щодо чи, організації опору, можливо, формування ефективних загонів територіальної оборони, а це також гроші, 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 дохідна частина бюджету. Тому цей проект до війни стосується прямо, безпосередньо, абсолютно.
Угу.
Ну, що нас, і тебе, і мене, я впевнений, запитують всі біженці, які виїхали. Багатьох з них не, не, в принципі не влаштовує там життя, бо вони, ну хто, вони біженці, їх не влаштовує соціальний статус, перш за все. Вони готові повернутися сюди, попри небезпеки, обстріли і так далі. Питання від них дуже просте. Є робочі місця, є, є де працювати.
А робоче місце – це потрібно створити організацію, яка буде його надавати, яка дасть у руки, ну я умовно зараз кажу, молоток, дасть дошку і гвіздки, які в цю дошку потрібно забивати, щоб зробити ящичок.
Да. Вот.
Чи Викопати чи в окопі обліцювати, чи зробити землянку, то що, ну, тут питання. Тобто не, не тільки тут, не тільки цивільна складова, є і військова складова. А як же ми це будемо забезпечувати? От, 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 як ми зможемо, ну, забезпечити от, підготовку проєктних груп, які зможуть шукати і перемагати? В грантових заявках потрібно перемагати, і потрібно вміти сформулювати свій проєкт, щоб на нього виділили кошти. От яка тут специфіка саме цього проєкту?
<clears throat> У громаді мають бути люди, готові спілкуватися напряму з інвестором. Для цього потрібно знання термінології. Ми їх, я думаю, за шість місяців навчимо термінології. Потрібно логічне мислення, тобто пов'язати проблематику з метою проєкту з завданнями. Ну, також будемо навчати. І е, знання англійської дуже бажано б. І е, головне, вміти спілкуватися з інвестором на його мові. Це от в проєктному менеджменті головне, щоб тебе розуміли. Щоб ти розумів, що, на що виділяється фінансування, а тебе розуміли, що ти пропонуєш.
Що за те фінансування відбудеться?
Да. Да. Що відбудеться?
Куди будуть витрачені гроші?
Якщо цей коннект встановлений, то відкриваються перспективи. Якщо вони не встановлені, не відкриваються перспективи. Я сьогодні абсолютно щиро всім, я, я ну, визнав, да, що мені не прямо, нехай опосередковано, але наші іноземні партнери, як їх прийнято в нас називати, говорять наступне, що да, ми вам допомогли у війні відбитися від а, Р Ф, оскільки да, несправедливо, дали, хорошо. Зараз ми забезпечуємо от вашу бюджетну сферу. Дві третини грошей в Україні – це не українські гроші. І далі питання логічне, а ви що робите? От ваше бачення в громадах. Ну, ви, ви взагалі ну, збираєтесь займатися економікою, чи ви, чи ви збираєтесь ну, жити і, і далі так? А треба покритикувати наше українське суспільство. Ми прийняли таку доктрину, точку зору. Ми воюємо, от, військові отримують зарплату, ми тут в тилу, живемо як жили, все нормально. Нам допомагають, нас підтримують. Та не так. Нас можуть допомогти підтримати на певному етапі і за цей етап, щоб ми щось зробили, е, оце є такий термін, самозарадність, да, зарадили самому собі, побачили перспективу, щоб кожна громада побачила перспективи.
Ну, тут я, мабуть, втручусь, не побачили перспективу, а шукали цю перспективу. Щоб ми шукали.
Шукали, принаймні хоч щоб дискурс про це був.
І, і я так розумію тоді, от, оце наше завдання цього проєкту, знайти в цих громадах, які, в принципі, по-різному там, Ми і сьогодні спілкувалися, по-різному вели себе окупанти в цих громадах, але все рівно окупанти. І отут потрібно в цих громадах знайти людей, які не просто будуть чекати, поки гроші прийдуть і зможуть, а будуть уже щось робити для того, щоб гроші сюди зайшли. І не просто вони зайшли на е, пенсії, зарплати, комунальні послуги, але і щоб вони зайшли і тут почали працювати, хай невеличкі, но підприємства, які будуть самі робити відрахування в державний бюджет, в пенсійний фонд, фонд соціального страхування, тощо, тощо, тощо.
І наповнювати місцевий бюджет.
І, відповідно, наповнювати місцеві бюджети, а це один з прикладів соціального захисту, соціальної політики, коли в людини є зарплата, їй потреб... допо... гідна зарплата, я додам, то їй допомога держави не потрібна на певному етапі, а це зніма з держави певні зобов'язання і певні, інколи дуже суттєві фінансові виплати. Бісмарковський принцип соціальної політики. Працюєш – отримуєш, більше отримуєш, більше. Більше працюєш, більше отримуєш.
Я не випадково згадав, що ну, все загальне починається із особистого. Я пам'ятаю селище, де я провів дитинство. Там були підприємства, люди отримували високу зарплату, була розвинута соціокультурна сфера, працював клуб, стадіони. Ну, селище було наповнене життям, емоціями. Зараз мені страшно туди приїжджати. Деяких сіл вже немає. Вони, вони зникли, вони стоять посеред, ну, лісу. Так у мене питання взагалі там до всього українського суспільства. Тобто ми згодні з тим, що ми будемо помирати і вважати, ну як помирати, соціально-економічно помирати. І вважати, ну <clears throat> це війна, така ситуація. До речі, наші політики полюбляють говорити. Вони люблять говорити, в ближайші роки на Україні нічого гарного не буде. І не чекайте, така об'єктивна ситуація.
Ну, щоб було щось гарне, потрібно починати його шукати і повинно його робити отут і зараз. І тоді воно з'явиться. А якщо сидіти і ждати, нічого нового не з'явиться.
А я не погоджуюсь. А я не погоджуюсь. Ситуацію можна виправити, і є позитивні приклади. Громади, які займаються проєктною діяльністю, які серйозно займаються інвестиційною діяльністю, а це серйозні речі. Тобто, ну, ми ж були у державній службі. Ти собі представляєш, що викликають якогось фахівця там відділу і говорять цьому фахівцю, а напишіть нам інвестиційну стратегію, ну, інвестиційну програму, план залучення інвестицій. Це під силу, ну, фахівцям, науковцям, експертам, правильно? Не, не без участі влади, звичайно. Ну, у влади має бути участь інституційна, інституційного включення, організаційної підтримки.
Адаптація до
Або як мінімум сприяння цьому.
адаптація до цих державних патернів, до державних там програм. Я розумію, питання стратегування держава зараз не може пускати на, у такий у вільний,
Ну, вільний доступ, ну, ну не під час війни це точно.
не під час війни. Під час війни має бути єдина державна стратегія і місцеві стратегії включені в державну стратегію. Я це розумію. Ну так це ж е, ніяк не заперечую, що місцеві стратегії мають бути реалістичні, спрямовані на залучення інвестицій і на соціально-економічне відновлення е, українських громад.
Ну так, ну що, перший крок зробили сьогодні.
Перший крок зробили, я думаю, що
Що сьогодні от зроблено? От, от, от ваше враження від того, що ми от сьогодні провели оцей організа... Це був організаційний фактично захід, і ми от, це перший крок цього проєкту. От
ну, можна було зробити,
ваше бачення, що, от, що вдалося?
можна було зробити, як це зазвичай робиться, яскрава презентація, під якісь там пафосні слова, да, запросити сюди голову адміністрації, підключити кого-небудь з Кабінету міністрів, з Офісу президента, запросити народних депутатів, вітання.
Фанфари.
Ми не пішли цим шляхом принципово. Ми навіть перших осіб не запрошували, ми запрошували фахівців конкретних, які цим будуть займатися. Від департаменту економіки обласної військової адміністрації був фахівець. Так? Ми запросили також а, департамент інформаційної діяльності і комунікації з громадськістю, фахівець, який конкретно буде цим займатися. Ми запросили п'ять наших об'єднаних територіальних громад проєктних. Вони всі приїхали, вони всі були присутні. Тобто все це було зроблено нами з метою, щоб це був не презентація, а семінар-нарада, виробнича нарада, ось така розмова по двом пунктам. Перше, ви цей проєкт приймаєте, він вам до душі, якби, ну, ви готові працювати? Це перше було завдання. Тобто, ну, здобуття підтримки. Друге, якщо да, то що нам треба зробити? Я вважаю, що перше завдання, і друге виконано повністю. Проєкт сприйняли. На проєкт, ну тут не, слово «сподобався» неправильно. Визнали доцільним, да?
Визнали доцільним, так.
Визнали доцільним і домовилися, що ми робимо. Всі дали контакти, всі погодилися працювати.
Тобто всі п'ять громад виявили зацікавленість і проявили інтерес до того, що буде робитися, і всі сказали, приїжджайте, будемо працювати.
Будемо працювати, да, і починається ж конкретна робота. Залучення людей, у, е, утворення умов для важкого стратегічного процесу, підготовка до зборів у березні, Тобто, ну, тут не просто там сказати так, ще й сказати, ми будемо працювати разом. Я думаю, ми, ну, досягли проєктних, на цьому етапі проєктних завдань, і я дивлюся з, з оптимізмом.
Ви знаєте, як завжди кажуть, я, і я це кажу нашим студентам всіх спеціальностей, і психологам, і соціальній роботі, і менеджменту соціокультурної діяльності, і магістрам політології, яких готуємо на кафедрі. До речі, Олег Олегович, ну озвучте, сьогодні частина аудиторії проявили зацікавленість студенти і висловлювали доволі слушні питання, пропозиції. Що ви про це скажете? Що проект – це не тільки хто старший, а тут про молодь.
Да. Молодь в проєкті. По-перше, два проєктних співробітника. Це сту-, в нашій, один випускник зараз бакалавратури права і випускниця наша Маргарита. От вони безпосередньо в проєктній команді. Прийшла молодь інша, саме студентська молодь, це молодь, яка займає таку проактивну позицію, збирається залишатися тут і відігравати роль, певну роль, здобути певний соціальний статус у себе на батьківщині. Тому цікавиться проєктом. Половина з присутніх молодь була.
Ну, то, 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 мабуть, і важливо. То, мабуть, найважливіше, що вони бачать перспективу в країні тут, бачать, що потрібно навчатись, легко не буде ніколи. І от ти чому згадав про студентів? Бо коли сідаєш щось писати, курсову, дипломну, наукову статтю, найскладніше це зробити перший крок, написати перше слово, а тоді воно піде. І оцей перший крок, я сподіваюся, що у нас сьогодні зроблений.
Буде непросто.
Як ви вважаєте?
Я вважаю, що він зроблений. Головне йти далі. Головне, ну, взагалі цю практику започаткувати, нормального стратегування. Ну, от ми бачимо, що в громадах іноді є конфлікти. І конфлікти не на часі. Проте ми не можемо сказати просто, от помиріться там і не треба конфліктів. Конфлікти вирішити можуть тільки робота над спільним майбутнім, оскільки у всіх діти внуки, правильно? Будуть діти внуки. От мені б хотілося би от, ну, залишок свого активного життя провести, передаючи свій досвід молоді. З мене, з мене вже, якби я, ну, я вважаю, що мені вже треба встигнути це передати.
Те, що вже напрацьовано, вже потрібно передавати, бо щось десь може загубитись. А досвід є.
А як? Ми, ми з тобою пам'ятаємо радянський час, а я з дитинства ще знаю людей, які мені говорили п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності, нульові.
Батьки, дідусі, бабусі.
Да. Тобто ми оця тяглість, тяглість ми можемо побачити туди, навіть в очі товаришу Сталіну, І роз...
Ми ж з ними спілкувалися.
оце, протягнути все і розуміти, що зараз відбувається. Але треба визнати, у нас не так багато часу залишилось. І часи драматичні, коли це потрібно. Нам треба активно включати молодь, все це передавати, передавати, щоб прийшов час, і вони вже могли працювати і без нашої, власне кажучи, участі. Ну, я там буду філософією займатися, спортом займатися. От. Коли вже активне політичне життя буде, ну, нереальним.
На активну політику потрібно мати гарне здоров'я.
Гарне здоров'я, і ще треба подумати про пенсійний фонд, а хто його буде наповнювати, пенсійний фонд. Зараз молодь потікає за кордон, і що далі? <laughs> Тобто тут що, будуть е, критична кількість населення, це будуть літні люди.
Ну, і так уже я теж я дивився в певною міру десь третина. В частині цих громад це третина люди шістдесят плюс.
Да, без, е, мало того, що це певні питання перед пенсійним фондом, а чи здатні будуть ці люди в силу своїх вітальних спроможностей, тобто стану організму, тягнути таку важку роботу, як підприємство з додатковою вартістю? От я поясню, що це таке. Припустимо, ви виростили полуницю, продали полуницю, одна ціна. Друга ціна, якщо ось цю полуницю закатали в баночки, якісь баноч, на баночку наклеєчку, там якусь квіточку, ще якийсь візеруночок, це інша ціна, іноді ця ціна вдвічі більше. І оце вдвічі більше, це є додаткова вартість. На цій баночці якраз місцеві зароблять. Ну, так умовно, ну, скажімо так, примітивно, ну, я хочу донести, що таке підприємство з високою додатковою вартістю. Я, я не розумію, на що землі немає, ми без руки, ми без голови, ми не можемо полуницю вирощувати. Що відбувається?
Ну, ну, знов таки, ми можемо полуницю вирощувати. В селі Боромля проходили всеросійські ярмарки по полуниці.
Проходило.
Це ж було.
А зараз де боромлянська полуниця?
Ну, вже і вподовж дороги її не так багато продають.
А чому тільки Боромля? Ну, що, чого стільки земель у агрохолдингу? Питань багато, і ці питання економічні.
Багато, багато.
До речі, чому чи всі земельні ділянки, ну, обробляються? Я, я хожу по нашому дачному масиву Баранівському, мені моторошно стає, занехаяно, все закидано. Ну,
Бачите, може, дорога на Могрицю.
дорога на Могрицю.
Дорога на Могрицю. Скільки там хат, які вже розсипались, а скільки що вже і нема, там уже і ліс росте.
Ну, я розумію, я розумію. Ну що, думаю, все, перший крок є, да.
Ну що, перший крок є. Будемо сподіватися і рухатись далі.
Да, шановне товариство, сьогодні говорили про проєкт. Така відбулася розмова з Володимиром Миколайовичем Семеновим, кандидатом наук з державного управління, доцентом Сумського державного університету, учасником проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проєкт за підтримки ІСАР «Єднання» спрямований на посилення стійкості та соціальної згуртованості громад. Слідкуйте за проектом. Дякуємо за увагу. Підтримайте ефір. До побачення.